Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка, підтримуйте наш на дату п'ятого серпня. Місяць знаходиться у фазі убиваючий місяць. Це дев'ятнадцятий місячний день у місячному календарі. І місяць розташован у знаку зодіаку Овен. Цей час характеризується підвищеною імпульсивністю, поспішністю, що межує з необачністю. Тому краще відкласти справи, що вимагають точності та продуманості. Тому, якщо не врахувати якусь дрібницю, це обов'язково обернеться негативними наслідками. Важливі перемовини або укладання договорів можуть бути зірвані через несенітницю. Дуже велика можливість різного роду конфронтації, яка може закінчитися нещасним випадком. Слід остерігатися вогню та гострих предметів. дев'ятнадцятимісячний день – критичний день. В ідеалі залишатися вдома та не відвідувати людних місць. Найкраще присвятити час моральному очищенню, покаянню, рятуванням від ілюзій, брехні, проявів гордині тощо. Найнесприятливіший день для укладення шлюбів чи інших партнерських угод. Канал. Ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно. Овен. Сьогодні слід активно працювати, проявляти свої професійні навички. Розширення сфер діяльності піде вам на користь. Сьогодні будуть сприятливі будь-які зустрічі та знайомства з новими людьми. Якщо вас почали обтяжувати існуючі стосунки, то є час про це задуматися. Телець. День буде складний та суперечливий. Сьогодні буде важко зібратися з думками та визначитись у своїх прагненнях. Події можуть розвиватися так, що ви можете опинитися перед вибором. У цей час важливо зосередити свої зусилля на головних питаннях цього дня. Близнюки. Цей день буде складним і може виявитися не зовсім сприятливим періодом для багатьох справ. Сьогодні не слід розраховувати на заступництво зірок.
Досягти бажаного буде важко чи практично неможливо. У будь-яких спірних питаннях у цей час слід виявляти крайню обережність. Важливо уникати конфліктів. Рак. День буде сприятливим для багатьох справ, спілкування, налагодження ділових стосунків та нових знайомств. Сьогодні ви зрозумієте і зумієте повною мірою проявити себе, заявити про свою життєву позицію та плани. Цього дня слід активно працювати, щоб встигнути зробити якнайбільше і якнайкраще. Лев. Сьогодні обставини складатимуться на вашу користь. Ви зумієте досягти успіху в багатьох справах. Проте метушливість і поспіхом ухвалене рішення до добра не доведуть. Різні неприємності через вашу розсіяність та неповажність стануть причиною застою у справах. Діва. Упродовж цього дня вам не завадить обережність буквально у всьому. Ймовірно, доведеться змінювати плани і пристосовуватися до нових обставин. Зірки застерігають дів від необачних вчинків, тому є сенс не метушитися та уникати поспішних висновків. Ваші необдумані вчинки принесуть лише додаткові проблеми, але не вирішать їх. Терези. Сьогодні вам можна не турбуватися. День буде плідний, вам вдасться швидко впоратися зі справами. Ваші плани можуть почати втілюватися в життя, а амбітні ідеї знайдуть підтримку серед колег. У вас з'явиться розуміння, як вирішити фінансові питання. Ви знайдете нові джерела прибутку. Скорпіон. Сьогодні уникайте спокус та суперечок, які вам зовсім ні до чого. При цьому не сидіть, склавши руки, робіть щось корисне, проявляйте ініціативу на роботі. Зірки радять скорпіонам братися за нові справи, які в перспективі можуть дати непоганий прибуток. Також не відкладайте романтичних побачень, знайомтеся з новими людьми, відбудовуйте контакти. Стрілець. День сприятливий для реалізації ідей. Проте можуть відбуватися дрібні непорозуміння та безглузді ситуації. При цьому вам рекомендується діяти з огляду на досвід минулих днів та на свої можливості. У цей час краще відмовитися від прийняття поспішних рішень та уникати будь-якого ризику у фінансовій сфері.
Козеріг. Сьогодні намагайтеся не напартачити і не наробити дурниць. Намагайтеся не гарячкувати і уникайте спірних ситуацій. Краще плисти за течією. Для активних дій час ще не настав. Протягом дня не виключені події, які вплинуть на ваші стосунки з вашим партнером. Не залишайте тактичних зауважень без уваги. Водолій. Це відмінний час для рішучих дій. Вашій завзятості можуть позаздрити оточуючі. Протягом дня очікуються зустрічі та поїздки. Можуть виникнути питання, які будуть пов'язані з вашою роботою та бізнесом. Також не виключені романтичні відносини, флірт. Він може зрости до серйозних почуттів. Риби. День матиме подвійний характер, тому не чекайте на ідеальний розвиток подій у цей період. Важливо не впустити сприятливі можливості і скористатися перспективами, що відкрилися перед вами. Прагніть завершити раніше розпочати справи та поспішайте розпочинати нові проекти. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!